Комплекс базових силових вправ. Перша вправа – присідання. Вихідне положення рук, ноги трохи ширше плечей, носки розставлені трохи нарізно. Руки на плечі або можна тримати перед собою, або за головою. Робимо згинання колін, дивіться, до моменту, коли ваша гомілка і стегно утворюють кут 90 градусів. Згинаємо, розгинаємо. Ще раз згинаємо, розгинаємо. Під час присідання коліна не повинні виходити за межі ваших кінчиків пальців, тобто не завалюватись вперед колінами. Коліна повинні бути на місці. Ось так. Друга вправа. Згинання та розгинання рук в упорі лежачи. Ось так виконується. Можна робити різними хватами. Звичайним хватом, вузьким хватом або широким. Кому важко робити звичайне віджимання, можна робити віджимання з колін. В упорі лежачи з колін. Стоячи на колінах, також згинаємо та розгинаємо руки. Наступна вправа на зміцнення м'язів черевного пресу. Вихідне положення, лежачи на спині, руки за головою, але за голову не тримаємось. Ноги зігнуті в колінах, стопи стоять на підлозі. І одночасно піднімаємо голову та плечі вверх. Ось так. Піднімаючи одночасно голову та плечі, у вас також зміцнюються водночас і м'язи шиї. Наступна вправа на зміцнення бокових м'язів пресу.
Лежачи на боковій частині тулуба, таз трохи треба прогнутися трохи в спині, вперед, таз подати вперед. Одна рука за головою, інша на боковій частині тулуба. І одночасно піднімаємо ногу і голову. Ось такі рухи. Ця вправа зміцнює м'язи бокового пресу. Також робимо на іншу сторону. Наступна вправа на зміцнення м'язів спини. Лежачи на животі, руки вдоль тулуба, одночасно піднімаємо плечі та голову вверх. Добре. Кожну вправу треба виконувати віджимання в залежності від функціонального стану вашого організму. Віджимання виконуємо від 5 до 10 разів, присідання від 10 до 20 разів, вправи на прес від 10 до